Христос народився. Славімо Його! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас з новим 2025 роком. Ми ще перебуваємо під враженням Різдва, але вже розпочинаються крок за кроком нові періоди в церковному календарі. Нещодавно ми вшановували Господнє хрещення, Богоявлення, а далі крок за кроком впродовж року розглядаються ті чи інші події, пов'язані зі служінням земним нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні ми будемо досліджувати фрагмент із Євангелія від Марка, перший розділ, вірші з 16 по 20. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: А коли він проходив біля Галилейського моря, то побачив Симона і Андрія, брата Симона, що невода у море закидали, бо рибалками були. І сказав їм Ісус: Ідіть вслід за мною, і зроблю так, що станете ловцями людей. І зараз же вони свого невода покинули і пішли вслід за ним. А коли недалеко прийшов, то побачив він Якова Зеведеєвого і його брата Івана, що і вони у човні невода лагодили. І зараз же покликав він їх. І вони залишили свого батька Зеведея в човні з робітниками і пішли вслід за ним. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, час від часу в засобах масової інформації ми надибаємо повідомлення про людей, які полишають насиджене місце і кудись вирушають. І в такі часи, як сьогодні, це стається доволі часто. А разом з тим вам, напевно, доводилося чути чи читати про мешканців, зокрема, великого міста, які купували десь хатину в глухому селі і цілковито змінювали свій звичний спосіб життя з міського на сільський. Так іноді стається.
Нинішній текст спричиняє неабияке замішання у головах багатьох людей. І ще пак. Дорослі зрілі чоловіки Симон, Андрій, Яків, Іван залишили все – рибальство, рідних, близьких, приятелів і пішли за Ісусом. Виникає питання, невже подібне можливе? І як нам ставитися до цього? Що саме спонукало цих чоловіків вчинити таким чином? Якою силою подібне може ставатися? Євангелист Марко каже, що всі згадані щойно дорослі чоловіки, хоч і були при тверезому глузді, як ми говоримо, таки пішли за Ісусом, все покинувши, коли почули Його слово і заклик, щоб вони йшли за Ним. Чому? Тому що слово, яке пролунало з вуст Ісуса, було не людським, але Божим. А Боже Слово, на відміну від людського, виняткове і наділене винятковою могутністю і силою. Воно здатне робити дива. І це було те саме слово всемогутнього Бога, яким Він створив цілий світ. Це було слово, яким Син Божий підніс із гробу мертвого Лазаря, яким Він зціляв немічних, проголошував грішникам прощення гріхів і спасіння, яким Він одного разу притягнув до себе кожного із нас. Ось такою винятковою є, дорогі у Христі, влада і сила Божого Слова. Через те його так боїться диявол і робить усе, аби людина не почула цього слова, не слухала його, була якомога далі від нього і таким чином стала легкою здобиччю для лукавого. Який висновок робимо з цього? Щоби не бути здобиччю диявола, будьмо з Божим Словом. Дорогі у Христі, всі ми маємо сім'ї і родини. Ми маємо тих, кого ми любимо, і почасто не припускаємо навіть думки про те, що вони можуть кудись подітися, чи не так? Чи дійсно між нами і чоловіками, які, за словами євангелиста Марка, пішли за Ісусом, є якась суттєва відмінність?
Насправді немає. Ці чоловіки пішли за Ісусом через те, що Він покликав їх. І покликав не просто так, а для виконання особливої місії – проповідування Його Євангелія спасіння цілим світом. Завдяки чому сьогодні Церква Ісуса Христа присутня є в усіх кінцях землі. Подібним чином ми з вами зараз тут зібралися довкола Божого Слова через те, що і нас Спаситель покликав своїм Євангелієм. Ми пішли за ним і розпочали нове життя. Те життя, яке цілковито відрізняється від минулого життя, у якому не було ані Христа, ані Його Слова, ані віри в Спасителя. Ми всі дуже різні за освітою, родом занять, захопленнями, вподобаннями, багатьма речами. І всіх нас, таких неподібних одне на одного, Господь Ісус Христос зібрав в одну спільноту, в одне тіло, в Божу родину. Симон і Андрій, Яків і Іван були простими трудівниками, рибалками, такими простими людьми, якими є більшість людей у світі. Американському президенту Аврааму Лінкольну, який з великою повагою ставився до простих людей, належать такі слова: «Напевно, Бог дуже любить простих людей, якщо Він створив їх так багато скрізь». Звернімо увагу з огляду на наш текст на те, чим займалися чоловіки, що про них іде мова у цьому фрагменті з Євангелія, коли Ісус їх покликав. Ми бачимо, що одні ловили рибу, інші лагодили сіті, тобто їхнє ремесло було рибальство. Вони працювали, щоб заробити собі на життя, щоб так утримувати свої родини. І саме тоді, під час їхньої праці, Ісус покликав їх і сказав, щоб вони йшли за ним. Написано, каже святий Павло в першому посланні до Коринтян, «Вибрав Бог немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне».
А пророк Амос каже: «Я пастух та оброблювач диких фіговниць, і взяв мене Господь від отари, і промовив до мене Господь: іди, пророкуй моєму народові Ізраїлеві». Книга пророка Амоса, розділ 7. Про що говорять нам ці два вибрані місця із Святого Писання? Про те, що Бог, коли кликав для особливої місії працівників, то він дуже часто робив це всупереч людському розумінню. Людям зазвичай здається, що ці обрані мають бути якісь виняткові, дуже мудрі, авторитетні постаті, такі, в яких є якісь неймовірні заслуги. Але Бог чинить зовсім інакше і робить незбагненно і незрозуміло для багатьох людей, для багатьох із нас. Ті, кого світ вважає немудрими, негідними, Бог обирає, кличе і прилаштовує їх там, де вони повинні чинити Його волю, зокрема, звіщати Його Слово. Прикликаючи нас до себе, Ісус Христос не обіцяє нам ані великих статків, ані миттєвого сповнення усіх наших бажань. Він також не обіцяє нам комфортного, ситого життя, спокою, здоров'я бездоганного, а натомість кличе до щоденної, важкої, важливої і самовідданої праці. То що ж для нас, нинішніх християн, дорогі брати і сестри, означає іти за Христом? Поговоримо про це. По-перше, це означає покладатися на Ісуса Христа без жодного сумніву, вірити в Нього як свого єдиного Господа і Спасителя, вірити у своєму серці, всім своїм розумом, усіма своїми силами, а також своїми вустами відкрито, не боячись, не цураючись Христа, не соромлячись своєї віри в Нього, сповідувати цю віру. Це також означає радісно долучатися до заповіданої Христом праці щодо спасіння грішників. Яким чином? Допомагаючи в різний спосіб, підтримуючи проповідування, поширення Євангелія Ісуса Христа цілим світом, а також долучаючись до того, що ми зараз з вами робимо, до вивчення, дослідження Божого Слова. По-друге, іти за Христом означає віддати Йому все, що в нас є, своє серце, розум, душу, свої сили, щоби служити Йому усім цим, і щоби все в нашому житті підпорядковувалося Йому, а Він панував у нашому житті нам на добро, радість і втіху. Нерідко це означає жертвувати тим, що є в нас, зокрема, навіть своїм благополуччям, здоров'ям, успіхом в житті, багатьма речами. У Євангелії від Матвія Ісус Христос каже: «Хто більше, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більше, як мене, любить сина чи дочку, той мене недостойний». Євангеліє від Матвія, розділ 10. Але зауважмо, взявши докупи все, що Господь наказує, про що Він каже, що навчає, ми побачимо, що Він жодним чином не каже не любити своїх рідних, не піклуватися про них, але любити насамперед Його. І якщо ви дійсно будете любити Господа, то також, поза жодним сумнівом, будете любити і тих, що поруч вас, і людей довкола вас, і те, що каже робити Господь. Отже, хто любить Бога, той любить і своїх рідних, і своїх близьких, є милосердним, помічним і люблячим до інших. По-третє, іти за Ісусом означає виконувати Його заповіді, перебувати в Його Слові, бути не лише слухачами Його Слова, але і виконавцями, щоби Слово не розходилося з ділом. По-четверте, іти за Христом означає в усьому наслідувати взірець жертовного служіння нашого Господа. Не лише в церкві, як думають деякі люди, чи в окремі дні, але скрізь, де тільки нам доведеться бувати, чи вдома, чи на роботі, чи під час відпочинку, на кожнім місці, де ми є в той чи інший період свого життя.
Апостол Петро у своєму першому посланні каже: «За святим, який покликав вас, будьте і самі святі в усьому вашому поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий». Перше послання Петра, розділ 1. І святий Павло додає до цих слів: «Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі». Послання до Филип'ян, розділ 2. Отже, бачимо, як апостоли нас спонукають, щоб ми наслідували взірець служіння нашого Господа, взірець Його поводження із ближніми. І бачимо, що разом з тим апостоли нас закликають, аби ми плекали правдиві християнські чесноти. По-п'яте, іти за Христом означає виявляти в усьому довготерпіння, виявляти покору і послух, який мав Син Божий. Святе Писання каже, це послання святого Павла до Филип'ян: бувши в Божій подобі, він не вважав за захват бути Богові рівним, але він понизив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він впокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і до смерті хресної. Цей стан Ісуса Христа, в якому бачимо Його досконалий послух і покору Божій волі Небесному Отцеві, ми називаємо станом Його пониження. Не приниження, але пониження, коли він не повністю використовував свої божественні риси, яких міг би використати в тій чи іншій ситуації. А вже потім, як він був розіп'ятий, ми кажемо після розп'яття про ще один стан Господа нашого Ісуса Христа, який зветься станом Його звеличення. Нарешті, йти за Христом – це останнє, про що сьогодні говоримо, означає виявляти до всіх довкола нас таке ж милосердя і любов, які виявляв Господь до людей. Прощати, бути милосердним, люблячим. Апостол Павло навчає у посланні до Ефесян: ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Дорогі брати і сестри, серед тисяч голосів цього світу, а їх так багато нині довкола, вирізняймо, слухаймо і чуймо насамперед голос нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа.
Пам'ятайте, якщо ми звемося християнами, дітьми Божими, віруючими, то кожного з нас безпосередньо стосується великий наказ Ісуса Христа, що про нього Він говорить у прикінцевих рядках Євангелія від Матвія. Тож ідіть і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, виконуючи все те, що я вам заповів. Іти за Христом, дорогі брати і сестри, означає сумлінно виконувати цей наказ і пам'ятати слова Спасителя з Євангелія від Матвія. Хто не візьме свого хреста і не піде вслід за мною, той мене недостойний. Зміцнюючи свою віру Словом Божим, правдивими тілом і кров'ю Спасителя в Господній вечері, тримаючись благословінь свого хрещення, твердо стіймо у спасенній вірі в Христа, а в своїх немочах і стражданнях пам'ятаймо про Його страждання і Його святі рани, про Його кров, пролиту за нас. І роблячи так, ми дійсно можемо називати себе по правді християнами, Божими дітьми, правдивими учнями Ісуса Христа. Нехай примножить у вас Господь і збагатить вашу любов одне до одного і до всіх. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.